Всім привіт! Вітаю на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготував желізну дорогу з масштабом.
Всім привіт! Саня збудував ось таку здоровенну желізну дорогу. Зараз буде на ній запускати потяг.
До речі, що на бой йшли ось такі балісти. Наприклад, ось цей балістер змушує потяга зупинитись.
Угу. Коли він на нього наїжджає, да, на колії, на цей блістер, то потяг зупиняється.
Так. Ось цей балістер змушує потяга ха- яхти.
Е, гудок, да, у нього, звуковий сигнал.
Так. Це, цей балістер змушує потяга заправитись.
Угу.
Цей пристрій змушує потяга увімкнути ліхтарик. Ось цей пристрій змушує потяга поїхати назад.
Ну що, запускаємо?
Ну, я буду з додатку запускати, не вручну.
Ага, покажи, в тебе є додаток?
Угу.
Ось такий додаток Саня собі встановив на телефон.
Ну що?
І зараз буде запускати. Ну, запускай. О, поїхав потяг. Їде через такий місточок.
Стоп, тут потяг.
Оу, у нас там ще один потяг. Саня вже його прибрав, щоб цей потяг міг проїхати. І не случилась аварія. Через такий тунель він проїжджає.
Я, я ще вмію перемикати світло тут.
А ну перемкни. Угу, воно може світитися і зеленим, і червоним у нього.
Нам ще, у нас ще завдання.
А давай. А ми можемо запустити два потяга одночасно?
Так.
Зараз хай цей проїде, і я поставлю. А, добре, ти поставив поки той. Так. А! <laughs> Аварія сталася.
Добре, добре. А дай подивимося, як ще тут, який поїде.
Нічого, зараз ми це все поправимо. Так. Запускай. Зараз подивимося, який потяг швидше.
О, да, тут світофор.
Мені здається, той потяг, що ззаді, доганяє першу. Да, він його вже, він його вже пхає під гору.
А, а дай зробимо так.
Другий потяг явно швидше, ніж перший.
А дай зробимо так. А дай зробимо так, щоб вони сюди заїхали. І, і щоб вони поїхали не, не на вокзал, а
Давай. Ти можеш так зробити? Ну це, мабуть, треба включати задній хід, да? Раз, хай проїде другий. Так.
Може, ввімкнемо задній хід?
Давай.
Ось у нас є задній хід.
Завалився один поїзд і другий завалився. Ну, став їх на місце. Давай будемо запускати.
Так, дай, дай по одному. Давай.
Давай. А знаєш що? Якщо ти хочеш, щоб воно заїхало туди, тобі треба, мабуть, оцей потяг запустити сюдою. Так, а там пере... Ага, ти там переключив. Зараз ми запустимо його в цю сторону. І тоді він точно заправиться. Тут потяг уже їздить прямо без колій. І зараз він заїде туди на стоянку, мабуть. Так, він поїхав сюди, а цей потяг ми тепер запустимо, і він зможе там проїхати.
От нас, нас туди.
Оу, <laughs> зійшов з рейсу. <laughs> Запускай. Так, цей поїзд він явно швидший, ніж той перший. Там нам, мабуть, вже підрозрядились батарейки.
Так, нам потрібно сюди кинути. Так.
Щось там Саня рішив розвантажити.
Так, нам потрібно це сюди. Так. Ну, тут ще є завдання.
Можна ще в додатку виконувати різні завдання, да?
Так. Ну, ми вам в наступному відео покажемо, як, як я виглядає.
Угу. Зараз подивимося, як він через тунель проїде.
От чекайте його там.
Так. В другу сторону поїхав, ми щось там не прибрали. <laughs>
Щоб далі так ми зробимо.
Так. <laughs> Що з ним? Це ти там включаєш? Давай, хай вже проїде по кругу. Мені подобається, коли потяг заїжджає на міст.
А ще ти таке як там можна робити.
За... Дозаправка у потяга. І тепер він їде сюди. А можеш прибрати ту штуку, бо я хочу показати, як він в тунелі їде.
Давай.
Запусти його вперед, будь ласка.
Стоп. Ось їде.
Так.
І за, за, дай, дай засвітимо.
Опять дозаправка.
Так.
Він захоче на заправку.
Ну, зараз заправиться.
Стоп, да, давай ще ось цей каністр його. Ще в нас є каністр, ми заправимо його. Все.
Заправив.
Ставимо. Що це з ним? Бачите, не ви. Хоче вже на заправку він. Бачите, бабує має. Ще не можна заїхати.
Зараз ми зробимо Д Т П. Два потяга зіштовхнуться. Поки той там зіпра- заправляється. <laughs>
Ні.
Аварія. Один потяг пхає іншого.
О. О, дай там, там зустрінуться. Бо прикольно так, щоб вони там всередині зустрілись.
Так. О, все.
Нічого, зараз ми навіть водій тут щось бумагу пішов. Дай поставимо. Що це у нас?
Так, запускай.
О!
О, а давай попро- е, попробуємо один потяг з двома вагонами. Потягне він два вагона?
Та потягне.
Давай спробуємо.
Один де залізе, другий де пасажирів.
Так, запускай.
Це таке відпочивай.
Запусти, будь ласка, потяг вперед. Щоб він зробив коло.
Зараз він не забрав. Він щось. Давай я став.
А цікаво, витягне на міст два вагона чи щас зупиниться?
Та витягнув.
О, витягнув, нормально.
Всім па-па, до нових зустрічей.
Ставте лайки і підписуйтесь на Санін канал.
Всім па-па-па-па.
Bye-bye!
Goodbye.